Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів розпізнавання жестової мови. Об'єктом дослідження є процеси обчислень, пов'язані з розпізнаванням мови жестів. Предмет дослідження – засоби для розпізнавання жестової мови. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для розпізнавання жестової мови. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Програмне забезпечення для розпізнавання жестової мови є надзвичайно актуальним, оскільки забезпечує можливість подолання комунікаційних бар'єрів між людьми з порушеннями слуху та ширшою спільнотою. В умовах зростаючого впровадження цифрових технологій і штучного інтелекту підвищується потреба в програмних системах, здатних точно та оперативно інтерпретувати жести в реальному часі. Проте деякі програми для розпізнавання жестової мови висувають високі вимоги до якості вхідних даних. Крім того, на ефективність розпізнавання за допомогою таких програмних систем суттєво впливає індивідуальна різниця у виконанні жестів, швидкість рухів та фізіологічні особливості користувачів, що створює складності при навчанні та подальшому використанні розпізнавальних моделей УПЗ. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для розпізнавання жестової мови. На слайді наведено функціональні вимоги до програми. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для реалізації програмного забезпечення для розпізнавання жестової мови доцільно обрати мову програмування Python через її особливості та екосистему, які значно полегшують роботу з алгоритмами машинного навчання та комп'ютерного зору. Python забезпечує високу швидкість прототипування завдяки простому та зрозумілому синтаксису, що дозволяє швидко реалізовувати і тестувати різноманітні моделі розпізнавання жестів без необхідності заглиблюватися у низькорівневі деталі. Для створення програми обрано середовище Sublime Text. Завдяки його легкості, швидкості роботи та гнучкості налаштування, середовище Sublime Text забезпечує зручне редагування коду з підсвічуванням синтаксису, автодоповненням та багатовіконною роботою, що значно підвищує ефективність роботи при написанні складних алгоритмів, обробки відео та сигналів для сенсорних пристроїв. Структура програмного забезпечення для розпізнавання жестової мови може бути представлена у вигляді п'яти взаємопов'язаних модулів, кожен з яких виконує окрему функцію та забезпечує послідовне перетворення даних від моменту отримання відеопотоку до відображення результату розпізнавання. Основними модулями є: перше – модуль захоплення відео, модуль виділення регіону інтересу, модуль попередньої обробки, модуль створення та навчання нейромережевих моделей, модуль розпізнавання жестів.
Програмне забезпечення для розпізнавання жестової мови функціонує на основі поєднання комп'ютерного зору, машинного навчання та лінгвістичного аналізу. На початковому етапі відбувається зчитування рухів користувача за допомогою камери або сенсорних пристроїв, що дозволяє зафіксувати положення рук, пальців та міміку обличчя. Зібрані дані перетворюються у цифровий формат, де кожен рух розкладається на ключові характеристики, такі як траєкторія, швидкість і форма. У разі успішного визначення жест перетворюється на відповідний текстовий опис. Завершальним етапом є відображення результату, що дозволяє користувачеві отримати зрозумілий переклад жестової мови. У розробленому програмному забезпеченні для розпізнавання жестової мови використовується нейромережева модель. Для розпізнавання жестової мови використовуються згорткові нейронні мережі, що довели свою ефективність у роботі з візуальними даними. Розроблена згорткова нейромережева модель, яка являє собою набір взаємопов'язаних нейронів та дозволяє виконувати розпізнавання жестової мови. Згорткова нейромережева модель забезпечує високу стійкість до варіацій освітлення, масштабу та часткових перешкод, що дозволяє її використовувати у реальних умовах, де жести можуть відрізнятися залежно від контексту. Програмне забезпечення для розпізнавання жестової мови реалізовано у вигляді вибору програмних модулів, що дозволяють виконувати розпізнавання жестів людини та можуть бути імплементовані до більш складних програмних систем. У складі програми реалізовано демонстраційний модуль, після запуску якого забезпечується підключення до камери пристрою та отримання відеопотоку з камери. Після отримання відеопотоку з камери програма виконує виявлення регіону інтересу, де розташовано мовний жест. Регіон інтересу виділяється зеленим прямокутником. Після цього на основі синтезованої нейромережевої моделі виконується розпізнавання мовних жестів. Розпізнані жести виводяться у текстовому вигляді трохи вище рамки з відповідним регіоном інтересу. За необхідності користувач може увімкнути можливість інформування щодо ймовірності правильного розпізнавання мовного жесту. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процеси обчислень, пов'язані з розпізнаванням мови жестів. Розроблено програмне забезпечення для розпізнавання мови жестів. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.